На Херсонському напрямку на островах у дельті Дніпра точаться цілодобові бої. Російський річковий десант висаджується тут 24 на 7, але закріпитися не вдається. Z-канали забили на сполох, говорять про колапс постачання, брак човнів, провізії і навіть повідомляють про смерті від голоду.
Є підтверджені випадки, коли бійці проводять на островах по 80 діб через неможливість ротації та евакуації. Звідси велика кількість зниклих безвісти. Є підтверджені випадки смерті від голоду, знову ж таки, все через великі труднощі з логістикою. Мале небо закрите.
У Z-каналах додають, що мотори та човни для переправи російським солдатам доводиться купувати за власний кошт. Окупанти контролюють Кінбурнську та Тендровську коси, але утримувати дрібні острови, щоденні висадки та втрати стало справжньою кілзоною для російського десанту. Аналітика проста: тиск на логістику та високі втрати перетворюють острови на величезну точку виснаження особового складу армії РФ. Командувач угрупуванням військ Дніпро Теплінський між висадкою десанту на правий берег, по суті приречена операція, вибрав показну активність на островах, щоби не виглядати неефективно перед Кремлем і не злетіти з посади.
Тут важно понимать очень глубокий подтекст внутренних российских военно-политических баталий. Дело в том, что есть в списке, черном списке Путина определенные генералы, которые, ну, скажем так, могут быть пущены в расход в той или иной форме.
Якщо Збройні сили України матимуть більше високоточної зброї і посилиться контингент, то українські сили зможуть зачистити Тендровську та Кінбурнську коси, просунутися до Голої Пристані, далі до Олешок, а там уже й до Криму недалеко.